Як перейти від цього моменту, від завершення навчання до почати діяти, а не чекати на щось?
Треба взяти в наставники мене, тому що я роблю віру більше, ніж страхи. Там питання до роду, саме до... Ну, перше питання чому? Тому що в родині не сприймають надзнання. І людина хоче зберегти оце, утаїти і боїться вести блог. Друге питання – це мамина історія. Мами може вже не бути, але людина боїться про себе заявити, тому що десь якісь моменти були. Треба розкривати цю впевненість, впевненість в досвіді, з моїм супроводом, з практиками. Виходити, у мене часто експерти виходять зі мною в прямий ефір, розуміють, що це зовсім не страшно, коли поряд з тобою наставник, колись у мене такі були. І а, я допомагаю проявитися на сто відсотків людини, не боятися і вірити в свої власні надзнання. Тому що коли ви не проявляєтеся, то ви не до кінця вірите. А як можна повірити? Потрібно працювати, потрібні кейси, і е, тоді вже у вас все вийде. Треба спеціаліста, який вас проведе в проявлення, однозначно.